Доброго дня учасникам фестивалю! Вас вітає директор будинку дитячо-юнацької творчості «Дивоцвіт» Дарницького району міста Києва Лук'янюк Надія Володимирівна.
І методист Довгань Марина Вікторівна. Тема нашої доповіді – роль будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» у формуванні творчого потенціалу та національної свідомості у дітей та молоді. Запрошуємо до перегляду відео. Позашкільна освіта, як невід'ємна складова освітньої системи України, відіграє важливу роль у формуванні всебічно розвиненої особистості, здатної до самореалізації та творчого самовираження. Вона забезпечує широкий спектр можливостей для розвитку навичок та інтересів, а також формування стійкої національної свідомості. Будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» Дарницького району міста Києва – це заклад позашкільної освіти, який відвідують діти віком від чотирьох до двадцяти років. Історія існування будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» розпочалася тридцять шість років тому. першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було створено будинок піонерів і школярів, який у дві тисячі першому році реорганізовано у Б Д Ю Т «Дивоцвіт». На сьогодні у закладі працює двадцять вісім гуртків з декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, художньо-естетичного, туристсько-краєзнавчого, спортивного, гуманітарного напрямків. Гордість закладу – творчі колективи, що мають почесні звання. Чотирьом колективам присвоєно звання «Народний художній колектив». Ще вісім колективів мають звання «Зразковий художній колектив». Розвиток здібностей та талантів дітей у позаурочний час є одним із пріоритетних напрямків роботи нашого закладу. Ми прагнемо створити сприятливі умови для того, щоб кожна дитина могла розкрити свій потенціал, знайти себе в улюбленій справі та досягти успіху.
Творчий естетичний потенціал – це скарбниця, закладена в кожній людині. Її розвиток дає можливість творити, відчувати красу, самовиражатися та знаходити сенс життя. Задля формування цього потенціалу необхідна комплексна система, що сприятиме його розвитку у дітей та молоді. Система розвитку естетичних здібностей у вихованців Б Д Ю Т «Дивоцвіт» включає навчання різним видам мистецтва. Будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» пропонує широкий спектр гуртків за різними напрямками. Декоративно-ужиткове мистецтво, де діти вчаться працювати з різними матеріалами та інструментами, опановувати різні техніки декоративно-ужиткового мистецтва, розвивають дрібну моторику. Образотворче мистецтво. Вихованці професійно оволодівають академічним малюнком, живописом, композицією, пласт-анатомією. Хореографічне мистецтво. Танці дають можливість дітям виражати себе, вони розвивають уяву, креативність, почуття ритму. Музичне мистецтво. Заняття музикою покращують пам'ять, концентрацію уваги, логічне мислення та мовні навички. Театральне мистецтво. Заняття у театральному гуртку дає можливість дітям познайомитися з різними театральними жанрами, стилями, культурами, допомагає сформувати власний естетичний смак. Театр також сприяє розвитку почуття прекрасного. Участь у конкурсах та фестивалях. Творити значить не лише вчитися, але й діяти. Участь у конкурсах, фестивалях, створення власних творчих робіт – все це дає можливість дітям та молоді застосовувати свої знання та навички на практиці, отримувати цінний досвід та визнання. Дивоцвіт заохочує вихованців брати участь у змаганнях, конкурсах, фестивалях різних рівнів, флешмобах, квестах. Це дійсно дає чудовий результат. Діти з радістю біжать на заняття, адже вони відчувають свою значущість, бачать результат своїх зусиль і отримують стимул для подальшого розвитку. Враховуючи сучасні реалії, педагоги роблять акцент на заходах, які популяризують український народний танець, пісню та інші елементи культурної спадщини.
Відвідування музеїв, театрів та інших культурних закладів – цінний внесок у розвиток естетичного виховання дітей. Відвідування культурних закладів дає можливість ознайомити дітей з різними видами мистецтва та розширює їх кругозір. Керівники гуртків «Дивоцвіту» постійно організовують для своїх вихованців екскурсії, відвідують з ними концерти, виставки. Важливо, щоб відвідування музеїв та театрів було не лише цікавим, але й корисним для дітей. Після відвідування педагоги проводять вікторину, щоб перевірити знання дітей та закріпити отримані враження, або організовують конкурс малюнків. Проведення культурно-масових заходів. З метою розвитку творчих, комунікативних, лідерських навичок, а також організації змістовного дозвілля для вихованців у закладі проводяться розважально-ігрові програми та квести. Ігри – це природний спосіб навчання для дітей. Вони дають можливість досліджувати світ, експериментувати та вчитися на власному досвіді. Вчать взаємодіяти з іншими людьми, співпрацювати, вирішувати конфлікти та справлятися з емоціями. Крім цього, у процесі гри діти рухаються, тренують свої м'язи, отримують позитивні емоції.
За підтримки районного управління освіти успішно проведено два районних конкурси серед дітей та молоді. З метою сприяння розвитку дитячої творчості та формуванню у молодого покоління незламного духу свободи, високої громадянської свідомості було проведено районний конкурс патріотичного плакату «Майбутнє України у наших руках». Проведення такого конкурсу стало важливою подією в житті району. Він не лише сприяв розвитку творчого потенціалу дітей, але й виховав у них почуття любові до України, гордості за свою батьківщину та прагнення до її розквіту. Районний конкурс авторської казки «Казкова магія» проводився з метою розвитку дитячої творчості, виявлення талановитих юних авторів, а також популяризації читання серед дітей. Представлені роботи вразили своєю оригінальністю, цікавими сюжетами та яскравими персонажами. У формуванні культурно-естетичного потенціалу важливою є співпраця батьків та дітей. Саме тому педагоги нашого закладу організовують майстер-класи для вихованців і батьків. Це може бути малювання, ліплення, аплікація, музика, танці або будь-який інший вид творчості. Відвідування таких заходів дає можливість батькам та дітям отримати нові враження та емоції. Спільна творча діяльність дає можливість батькам з дітьми краще пізнати один одного, розкрити свої таланти та здібності. Національно-патріотичне виховання – це важливий аспект розвитку потенціалу дітей. Воно дає можливість усвідомити себе частиною українського народу, відчути відповідальність за долю своєї країни та бути готовими до її захисту. З метою виховання у дітей та молоді почуття любові до України, її історії, культури та традицій у закладі проводяться виховні патріотичні години, акції «Нас об'єднує Україна», «Україна єдина», які заохочують дітей висловлювати своє розуміння важливості єднання українського народу та формують повагу до державних символів України – прапору, гербу, гімну.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина.
Що єдина Україна неподільна, сильна, вільна.
Вільна!
Схід і захід, Нероздільні. І не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї чи Херсона.
Велике місто чи мале село, де б у нас воно не було.
Разом неподільна це країна. Вільна, сильна Україна!
Вільна, сильна Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Акції "Улюблені рядки рідною мовою" та "Українська код нації" спонукають дітей популяризувати українську мову та культуру.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я у Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже і була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Україна, держава моя сонцесяйна, край хлібів і небес голубих, своє серце тобі я вручаю і любов свою щиру шлю. Народилася я тут і зростаю, на твоїх я просторах живу. У нас так гарно квітує калина і найкраща, щедра, багата земля.
Щорічними є акції «Подякуй військовим», які спрямовані на підтримку та висловлення вдячності українським військовослужбовцям. Діти малюють малюнки для захисників та пишуть листи, дякуючи за захист, непереможну силу і мужність.
Світай, край неба палає, соловейко в темнім лаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем. І все то те, вся країна побита красою, зеленіє, вмивається срібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю нема.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Нашу думу, наша пісня не вмре й не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Щорічно проводяться тематичні заходи, присвячені Дню української хустки. Працівники та вихованці закладу приносять свої українські хустки, розповідають про їх історію і походження, діляться способами їх зав'язування, роблять фото та проводять танцювальні флешмоби.
Там, де високі гори, я вільно лечу. Там, де глибокі
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні та Дня Гідності і Свободи діти переглядають документальні фільми про Революцію Гідності, створюють витинанки ангелів з білого паперу, які символізують загиблих за Україну.
Наша сила в єдності, бо ми разом, не поодинці.
Нашу волю ніхто не зламає, бо козацький дух у нас в крові.
Ніхто і ніколи не зламає нашу мужність, у ній і є наша потужність.
Не зламати нашу віру, ми відбудуємо країну.
Нас ніхто не забере свободу, бо ми нащадки вільного народу.
Свобода – це найцінніше, що в нас є. Ми не скорені, бо нас визнав увесь світ. Ми гідні бути вільними. Україна – країна нескорених.
До Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні діти долучаються до акції «Мак як символ пам'яті» та вшановують загиблих під час Другої світової війни. У дві тисячі двадцять третьому році у закладі був проведений патріотичний квест до Дня вишиванки. Це захоплюючий спосіб для дітей та молоді дізнатися більше про українську вишивку, виконати цікаві завдання, відповісти на питання вікторини та отримати нові знання про орнаменти вишиванок залежно від історичних регіонів, долучитись до танцювального флешмобу та відчути себе частиною українського народу.
До найголовнішого свята нашої країни – Дня Незалежності, педагоги проводять тематичні майстер-класи та разом з вихованцями долучаються до флешмобів.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
До свят та пам'ятних дат діти готують тематичні виставки робіт, які презентують у виставковій залі закладу. Щедра козацька земля на таланти, Ти живи, Україно, незалежна та сильна, Україна в серці і душі, від слави козаків до воїнів Майдану. Таким чином, діти знайомляться з традиціями українських свят, культурою, видатними українськими діячами, формується виховання поваги до державних символів України, українських героїв та Збройних сил України. В закладі триває робота над створенням етнографічного музею «Родинний оберіг». В музейній кімнаті з'явились експонати з бабусиної хати, предмети побуту, одягу. Головна ідея створення музею – збереження та популяризація української культурної спадщини. В музеї проводяться різноманітні культурні заходи для вихованців.
Волонтерська діяльність – це один із ефективних шляхів формування у дітей та молоді активної життєвої позиції та готовності до захисту батьківщини. Будинок творчості «Дивоцвіт» активно співпрацює з волонтерами та неодноразово долучався до акцій на підтримку Збройних сил України. Працівники, батьки та вихованці постійно передають для військових низку необхідних речей – шкарпетки, хімічні грілки, сухий спирт, медикаменти, ортопедичні подушки, чай, каву, солодощі і, звичайно, дитячі роботи з побажаннями для захисників. Також вихованці та керівники гуртка розмалювали гільзи від артилерійських снарядів, які потім передали на аукціон для допомоги військовим. Працівники будинку творчості «Дивоцвіт» долучились до встановлення рекорду «Найбільша кількість окопних свічок на одній локації». Упродовж дві тисячі двадцять третього року ми виготовили та передали нашим військовим тисяча двісті сімдесят одну окопну свічку. У закладі відкрито благодійний ярмарок дитячих робіт. На зібрані кошти вдалося купити два дрони для Збройних сил України та долучитись до зборів на потреби військових. Ключову роль у формуванні у дітей творчих здібностей та патріотичної свідомості відіграє педагог. Завдяки підтримці педагогів та створенню сприятливих умов юні таланти мають можливість розкрити свої здібності, здобути новий досвід, отримати визнання та стати успішними особистостями. Педагог – це не просто людина, яка володіє знаннями та вміннями. Педагог – це особистість, яка повинна бути всебічно розвинена і мати багатий внутрішній світ. Кожен педагог повинен розвивати в собі потребу в цілеспрямованому і систематичному самовдосконаленні себе як творчої особистості. Саме тому у будинку творчості «Дивоцвіт» започатковано проект для педагогів «Від творчих пошуків до творчих здобутків». В основі проекту покладено проведення майстер-класів та тренінгових занять для працівників, обмін авторськими методиками та творчими напрацюваннями. За результатами проекту більшість учасників відзначили, що їх рівень творчої компетентності значно підвищився. Педагоги отримали нові знання та навички, які зможуть використовувати в роботі. Крім того, проект сприяв згуртуванню педагогічного колективу, підвищенню іміджу закладу освіти та популяризації нових методів та технологій навчання. Проект став успішним прикладом того, як можна підвищити рівень творчого потенціалу у сфері освіти.
Отже, позашкільна освіта є важливою складовою виховного процесу. Вона відіграє значну роль у формуванні патріотизму та творчих здібностей підростаючого покоління.
Наш дивоцвіт сьогодні знову сяє, вже вкотре раду дітей він зустрічає.
Для діток є місцем крилатої мрії, зріють таланти, міцніють надії.
Тут пошук нового, пробудження думки.
А ще це довір'я, це дружні стосунки.
Викладачі, батьки і кожна дитина. Тут ми усі велика і дружня родина.
Тут ми усі велика і дружна родина.
Дякуємо за увагу! Разом до перемоги!